На Житомирщині викрили співучасників, які вимагали 15 тисяч доларів у судді. Один зі зловмисників – волинянин. Як повідомили у поліції Житомирської області, 56-річний чоловік вирішив використати приватну інформацію про суддю, яка стала йому відома через особисте знайомство, і до реалізації плану залучив свою 54-річну співмешканку з Рівненської області. Зловмисники, перебуваючи за кордоном, майже рік по телефону шантажували суддю. Спочатку вимагали понад 42 тисячі гривень. Згодом суму збільшили до 15 тисяч доларів. Під час обшуків автомобілі затриманого та за місцями реєстрації спільників у Рівненській та Волинській областях поліція вилучила докази, серед яких виявили понад 300 набоїв різного калібру, кілька гранат, магазини та автомат. Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна.